Вітаю вас, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Прямо зараз поговоримо про ситуацію на фронті. Не тільки з нами, вже на зв'язку Олександр Коваленко. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, ну що, давайте почнемо. Ну, події гарячі, події у Грузії. Ну, дійсно гарячі події. Давайте є у нас фрагмент відео, я просто хочу, щоб всі зрозуміли, що там відбувається. Включайте.
სიტუაცია კონტროლს აღარ ექვემდებარება. თქვენ ახლა შეგიძლიათ ნახოთ რობოკოპები, რომლებიც აქ მობილიზებულები არიან. როგორც ჩანს, თავისიანიც კი დააზიანეს, თვალში შეასხეს. აი გაყავთ ახლა ის პოლიციელი, უმძიმესი ვითარება, საუბარიც კი ძნელია, რადგან გამოიყენეს ცრემლსადენი გაზი, სპრეი, თქვენ ხედავთ <coughs> რა ხდება ადგილზე, როგორ წყობში ჩამოდის შინაგან საქმეთა სამინისტრო, მათ.
Події сталися після того, як вони в першому слуханні проштовхнули оцей закон про іноагентів в себе. Там відбулася бійка у них у парламенті, <laughs> опозиція не впоралася. І ось ми бачимо, що на другий день вийшло багато людей, кажуть, що десь тисяч 10. А з вами я хочу, знаєте, про що поговорити? Таку собі версію почув, що ось ці події були спровоковані спеціально. Спеціально Російською Федерацією для того, щоб, я не знаю, там ввести війська, окупувати Грузію, таке інше. Але тут цікава така історія, що президент Грузії, шановна пані, підтримала от протестантів і дійсно погодилася з тим, що закон проросійський, проштовхнуло його. Що думаєте з цього приводу, з цієї версії? Чи могло бути воно так спровоковано, чи ні? Чи це Грузія дійсно? Бо зараз вирішальний момент. Там ж їм також давали ці пункти плану вступу ЄС до НАТО і таке інше. І вони там, ну, пішли, кажуть, не в той бік. І така, от тут цікава ваша думка. Чи може бути це спровокована історія і чим це може закінчитися? Дуже схоже на Майдан, дуже схоже.
Ну, те, що в Грузії на сьогодні присутня досить серйозна проросійська політична група, це відомо, яка саме і робить кроки, які віддаляють Грузію від європейського вектору. А те, що президентка Грузії Саломе Зурабішвілі, вона зробила екстрене звернення щодо ситуації, коли ще знаходилася в Нью-Йорку, вона знаходилася в Нью-Йорку в той момент, коли відбувалися ці події саме на площі Руставелі, то фактично вона підтвердила те, що наложить вето.
Угу.
Вона може накласти вето на цей закон про іноагентів, але тоді парламент повинен буде ще раз голосувати щодо цього питання. Отже, це може бути ситуація, що цієї ситуації може бути ще повторення. Ми вже не один раз бачили, як Росія провокує ось такі дестабілізаційні явища в Грузії.
Угу.
Але казати про те, що в неї на сьогодні є потужності для того, щоб проводити якусь силову операцію саме в Грузії, навіть гібридну, ну, це дискусійно, особливо з урахуванням того, що на сьогодні в неї не вистачає ресурсу навіть на тому, щоб сконцентрувати всю увагу на Україні, саме бойові дії, а також і інформаційне, політичне інформаційні операції щодо інформаційного простору в Україні. Тому мені здається, що фактично на сьогодні це поки що тільки був перший акт, і від того, які будуть дії президентки Грузії, ну, безпосередньо самих грузин, буде залежати і те, наскільки успішним буде цей вектор вже проросійського напрямку в Грузії, який намагаються нав'язувати ось проросійські сили.
Угу.
На жаль, треба розуміти, якщо є люди, які голосують в парламенті Грузії за проросійський закон, і бо він фактично є копією російського закону про іноагентів.
Так.
Тому якщо є ці люди, то є люди, які цих парламентаріїв обирали. Ось у чому проблема.
Угу.
Є проросійський прошарок, який на сьогодні не є для Грузії якимось корисним, але він є в наявності. І, на жаль, це проблема, як і багатьох інших країн, які були колись частиною СРСР, і на які продовжують здійснювати вплив Росія тими чи іншими методами. Така сама проблема нещодавно була, до речі, в Молдові. В Кишиневі також були протести, так звані протести проросійської партії ШОР.
Угу. Ну, я пам'ятаю їх.
І вони фактично займаються тим, що дестабілізують соціально-політичну ситуацію в країні, як в Молдові, так і в Грузії. Але добре хоча б те, що є сили, які стримують цю хаотизацію. В першу чергу, ну, будемо мати надію на президентку Грузії, побачимо, наскільки вона все ж таки займає дійсно проєвропейську позицію.
Побачимо, але тут цікаво те, що ти мені Я хотів зрозуміти, а що ж вони хочуть, ці протестанти, ну проти закону. Ні, слухайте, їх потреби більше. Вони сьогодні там о 13:00 знову будуть виходити, і вони хочуть що? Вони хочуть, щоб парламент позбавити, я так розумію, депутатського стану проросійських політиків, парламентарів. Ось цього вони хочуть. Очистити парламент. Я не знаю, чи вдасться їм ця історія. Там будемо спостерігати за цими подіями, але ну дуже нагадує ситуацію, от яка у нас була, пам'ятаєте, оце, як він ручку ламав Янукович, там, як ото все. <laughs> Ота вся історія, коли ми поворіт зробили від Європи до Росії. І тут також така ситуація. Слухайте, армія в Грузії велика? Що з армією в Грузії? От зараз, от якщо щось станеться, скільки там у них людей є в армії?
Ну, не від людей залежить все, а то, який ресурс буде застосований у разі чого. Скажу так, якщо Російська Федерація дійсно піде на такий крок, як відкрите вторгнення, то грузинська армія, вона не є якимось бар'єром, блокуючим можливості російських інтервентів.
Угу.
У цьому проблема.
Угу.
А тут вже більш буде відігравати роль міжнародна підтримка Грузії, якщо це станеться. Але знову ж таки, у Росії на сьогодні обмежені можливості щодо використання свого ресурсу.
Ну, дурдоми, ви ж чули, що там в дурдомах зараз Вагнер почав набирати в зонах. <laughs> Ну, може, тому, може, дуріків до Грузії будуть відправляти, я не знаю. Ну, така стадія війни, слухайте, прийшла.
Їм ці дуріки під Бахмутом дуже потрібні.
Ну, там дійсно це так. Я не знаю, бачили, не бачили там останнє відео. Може, це от якраз з моменту набору, там, де мужик в шлімофоні з двома гаєчними <laughs> ключами танцює степ. <laughs> Ви бачили? Під музику День перемоги. Ну, от мені здалося, що вже набор почався до лав ЧВК з дурдомів. Слухайте, Китай, переміщуємося в Китай, от там з 1 березня в них мобілізація. Ну, взагалі, тут, чесно, от, враховуючи її кількість, ну, вражає мобілізація в Китаї. Перше відбулася. Я там також вони там казали, що збільшують свій ВПК і витрати на військовий бюджет. Слухайте, ну що це таке? Це грають геополітичними м'язами? Чи готуються?
Ну, в них, скажімо так, мобілізація яка там? Часткова, як в Росії, чи що, чи <laughs> повна мобілізація? Та ні. Ну, призов не забуваємо. Середньостатистичний класичний призов також відбувається. А до того ж, перевірка можливостей, мобілізаційного ресурсу. Тобто це комплекс заходів насправді, а не ось ми мобілізуємо мільйони, одразу їх всіх відправляємо там на якийсь напрямок. Ні.
На Тайвань.
До того ж, так, дійсно є.
На Тайвань. Ну як на Донбас, на Тайвань.
Ну, є проблема, так, є проблема з Тайванем, але ці демонстраційні методи, вони не тільки для Тайваню, насправді. Тому що Китай зараз відчуває те, що в регіоні він все ж таки стає ще більш потужним гравцем, а Росія, яка там претендувала на якесь там місце, а вона взагалі ні на що не може претендувати. Тут найцікавіше ось що. У Росії з Китаєм є досить кордон досить протяжний, такий великий кордон.
Угу.
Мені цікаво, наскільки він зараз добре захищений з боку Росії, якщо основна частина військ знаходиться саме в зоні бойових дій в Україні. А Росія ніколи не замислювалася над тим, що їй на сьогодні нема чим закривати кордон з Китаєм. Та не тільки з Китаєм, фактично. Ну, там Монголія як Монголія, Казахстан як Казахстан. Але ми повинні розуміти, що йде мова не тільки про якісь загрози гібридного характеру або відкритого характеру. Є ще й інші загрози іншого характеру. Навіть і від Монголії, навіть від Казахстану, не тільки Китаю. А тому, скажімо так, це все небезпечно в першу чергу для самої Росії. А те, що Китай буде щодо Тайваня використовувати і надалі свою свою тактику останнього китайського попередження, ну, мені здається, що це буде ще довга історія.
От тут я з вами трошки не погоджуся, бо задумувалися. Я бачив таку новину, і вони, ну взагалі там Китай наш – це табу. Для популістів їхніх це табу, але вони коли новину про мобілізацію Китаю, ну, якось потрібно освітлювати цю історію, і вони говорять, ні-ні-ні, це не про нас. Це не про нас, це про геополітику. Так, Китай показує, що став великим гравцем. Все вони задумуються, вони все прекрасно розуміють. Ось і навіть це підкреслює те, що от вони більше вкладають в авіаносці, в таку складову, в морську там, і повітряну, а не в піхотну і таке інше. Ну, я такий собі думаю, ну, почекаємо. Там були моменти у Китаю з Росією, коли вони... <laughs> Така дивна, дивна дружба, розумієте? І кожен чекає, коли хто змінить полярність в даній дружбі. Така історія. Слухайте, рухаємось далі. Хотів з вами про патріоти. Там була новина, що патріоти вже в Україні, потім новину спростували, щось не так зрозуміло. А я пам'ятаю нашу з вами бесіду, що це ж патріоти, це ж не просто железяка, яку притягнули, поставили, все, вона працює, система. Тому мені було цікаво, що вже налагодили всю систему, тобто можна було впроваджувати, вже інтегрувати, все вже готово у нас. Чи коли це може відбутися, на вашу думку?
Дуже цікаво, взагалі звідки інформація, що у нас патріоти вже знаходяться в Україні на бойовому чергуванні.
Ой, пішли, пішли. Щось там незрозуміло, поляки якось висловили, преса підхватила цю історію, а потім, ну, одразу вони...
Це не те, що поляки не Висловилися. Це у когось, мабуть, є проблеми з перекладом, скажімо так, труднощі перекладу.
Ага.
А те, що відправляють, так, вони будуть відправлені. І якби це не в контексті того, що вони знаходяться на бойовому чергуванні. Вони встануть на бойове чергування. Це дійсно так. А загально то, так, система про ЗРК «Петріот», ну, ще до 22-го року говорили багато, як щодо одного з елементів заміни нашої класичної радянської протиповітряної оборони.
Так.
І зараз ми знаходимося саме в цій стадії поступової інтеграції нових західних зразків для заміни радянської системи ППО. Знову ж таки, інтеграція наскільки буде успішною, ми кажемо про це давно, отже, це питання, воно було дискусійним, і воно вирішувалось ще до того, коли ми розглядали базово як варіант її інтеграції.
Угу.
Вирішувались якісь мінімальні базові проблеми. У 22-му році цей процес пішов, ну, з прискоренням.
Угу.
А після того, як у грудні 22-го було об'явлено про те, що ми отримаємо ЗРК «Петріот», то окей, ми їх отримуємо, ми готуємо екіпажі, нам відправляють ЗРК «Петріот», він в нас не працює, тому що він не інтегрований? Та ні, звісно ж ні. Сам процес інтеграції, технічна складова вже вирішувалась у 22-му році.
Мгм.
І коли сказали так, ви отримуєте ЗРК «Петріот», то це було, знову ж таки, у грудні 22-го, то станом на грудень 22-го були вже рішення, технічні рішення інтеграції цього комплексу в Україну.
Мгм. Ага, все, зрозумів.
Тому я не маю сумнівів, коли він реально вже буде знаходитись на бойовому чергуванні, а не там по деяким припущенням, то він буде повноцінно інтегрований, тобто буде працювати в загальній схемі протиповітряної оборони.
Цікаво подивитися на ефективність його, але враховуючи ту кількість протиповітряної техніки, яку передали, вони різних зразків, то дуже, ну, все одно цікаво. Слухайте, давайте зараз трохи Бульба. Бульба на серйозних щах зараз нам щось розкаже. Давайте послухаємо спочатку.
Начало всему было положено, возможно, 8 месяцев назад, возможно, полгода. Нам предстоит еще выяснить, мы это выясним. Место события – Киев, Служба безопасности Украины, руководство ЦРУ не то сбоку, не то за спиной, разрабатывают операцию против Республики Беларусь.
Был подготовлен террорист.
Так, все це слухати неможливо, але, ну, бачили, це ось президент країни.
Я вам зараз покажу, звідки наступ готувався.
<laughs> От, це може ще та карта чи нова, але там от всієї цієї промови, там от він дав, що виклик зроблено. Слухайте, от що, щось зміниться? Я не знаю, от
Та ні. Та ну що зміниться <laughs> насправді?
не знаю.
Ну що ми, ну кого ми слухаємо взагалі-то? Ну хто це воно таке? От, він зібрав усіх цих генералів, усіх цих своїх паперових цих суперменів і демонструє, які...
Ага. А вони налякані. А ви бачили їх обличчя? А вони налякані, налякані. Я так розумію, тому що, ну, прогалина ось не допрацювала. Чи чому? Бо стоять такі, отакі якісь.
І це також, ну, унікальний літак А-50 отримує якесь пошкодження досить серйозно, і він вимушений відправлятися до Росії на завод по ремонту. Отже, зараз проходить ремонт А-50. Дуже цікаве інше питання. Якщо цей пошкоджено, у вас ще є 8 літаків, хоча насправді їх 6, тому що 2 знаходяться також, ну, м'яко кажучи, чи вони потребують ремонту та обслуговування. Отже, у вас є ще 6 літаків. А чому ви їх не відправляєте до Білорусі? Тому що цей літак ДРЛО, він є важливою компонентою авіаційної розвідки, і він є важливою компонентою ще підтримки Міг-31К, коли той відпрацьовує всі свої морально-психологічні польоти в повітряному просторі Білорусі.
Угу. Угу.
Але вони цього не роблять.
А чому?
Літак собі полетів, іншого нема. Чому іншого нема? Тому що вони розуміють. Ну, хоча ні, тут два варіанти. Або в них іншого, щоб замінити, нема, всі інші вони виконують свої бойові задачі, і вони не можуть бути використані.
Угу.
А ті, що є, що могли б, вони також не можуть літати, тому що також потребують ремонту. Або є інша причина. Їх не відправляють, тому що розуміють, що їх, не маючи аналогів в світі протиповітряна оборона російська, а також не маючи аналогів в світі білоруська ППО, також російська і фактично, читай, радянська, вони не можуть гарантувати безпеки і другому літаку.
Угу.
І його можуть ще краще, скажімо так, відпрацювати якісь, ну, там, партизани чи анунаки з Нібіру, це вже інше питання.
Але є факт: пошкоджено літак. Другий не відправляють, бо нема, або вони налякані дійсно настільки, що не можуть його відправити, що втратять ще один літак унікальний, який ще варіант, а відремонтувати зможуть взагалі-то.
Ага.
Бо я не знаю, як насправді наскільки там серйозні пошкодження цього радіотехнічного комплексу «Джміль», але з урахуванням того, в якому зараз технічному та технологічному становищі знаходиться Росія, мені здається, що навіть і якщо і буде успішний ремонт цього комплексу, то не раніше, ніж через рік-півтора, мабуть, навіть і більше.
Ага. Ого.
А в найгіршому випадку взагалі ніколи.
Ніколи. Ну, я також з вами погоджуюся. Слухайте, тут цікава новина надійшла. І у вас побачив у пабліку в Telegram про втрати ворога. Про втрати ворога, що вони за березень такі великі, що там десь 5 тисяч вже тільки за ось там станом, не знаю, на 3 березня чи на 8, чи на яке, що там 5 тисяч вбили окупантів. А я пам'ятаю нашу бесіду, пам'ятаєте, спілкувалися про Подоляка, який казав, що ось початком нової стадії, ось фіналізація війни, це втрати ворога, там 5 тисяч. Ну, він на день казав, але тут ну, також за березень там 5 тисяч, 3 дні там тієї інформації було, чи 4. Тобто, що дійсно така нова стадія, і на тлі цього мені цікаво, я думаю, ви бачили Шойгу, цей тур Шойгу, також на серйозних щах, там щось розповідав, і це на тлі того, що Гіркін ниє про ленд-ліз. Пригожин взагалі, от хотів у вас запитати, ви чули версію, що то він звертався вже не до Путіна, а до Зеленського? От таке, ну, гарантуй мені безпеку, а я тобі здаю всю цю історію, відкриваюся. Ну, та, ну, така версія, я не знаю, чи я не думаю, що це, ну, подивимось, побачимо. Але от мені цікаво, слухайте, Шойгу на серйозних щах щось там поїхав, також розповідає, потрібно планувати другий квартал, він каже. Таке, а він же ж знає всю свою ось ситуацію. Ну, добре, від Путіна там щось там скривають, не ті папочки, ну йому ж та приносять ті папочки. Всі ж все ж знають. На що він розраховує, слухайте.
Ну, а що він повинен казати на камеру? Ну, ось, насправді, от, в нас все погано, ми всі помремо. Ну, вони там, мабуть, і не помруть, а ось мобілізовані їх та інші, то це так, дійсно, втрати великі, дуже великі. Ну, це пов'язано з професійним складом підрозділів.
Угу.
Зараз взагалі ми фіксуємо, ну, тотальну деградацію професійного складу російських підрозділів. Це більш ніж на 70-80% сформовані з неякісного ресурсу. І це все має свій вплив як на втрати, так і на хід бойових дій, багато на що.
Якщо взагалі то по Шойгу, ну це інформаційна, знову ж таки, інформаційна, загальна інформаційно-пропагандистська діяльність Міністерства оборони Російської Федерації демонструвати, що в них все за планом, в них там є якийсь там другий квартал, третій квартал, у них там все, вони все прорахували, в них все там покроково відбувається.
Угу.
Тобто все під контролем Шойгу і Герасимова, все чудово.
Угу.
Але, ну, насправді то ми розуміємо цю ситуацію. І те, що зараз цей повар Путіна, він розпочинає нити, вже не менше, як той Гіркін, Стрілков, вони дуже схожі. Вони хоча і цапаються один з одним, але вони між собою схожі, вони оба ниють.
Більше навіть?
Такі два нитіка.
Угу.
Ну, скажімо так, фактично, Пригожин, він висвітлює проблеми, які дійсно є в зоні бойових дій по лінії боєзіткнення. І це правда. Бо якщо ми подивимось, наприклад, навіть на мапу бойових дій на Бахмутському плацдармі, то що ми там побачимо?
Угу.
Ми там побачимо те, що вони сконцентрували саме в першій лінії велику кількість сил та засобів, а при цьому дуже цікаво, а що там буде по флангу?
Угу. Фланги? Угу.
А що з резервами? А що саме за цією лінією? І тут виникає питання, а там нічого.
Угу.
Тобто відповідь на питання, а там нічого.
А це не пастка, пам'ятаєте оце питання?
І це є великим ризиком.
Не пастка, не з'являться от якісь супербійці на флангах, прикриють допомогу. Тобто, ну, розумієте, пастка. Заманюють ЗСУ, щоб от так оточити із флангів потім якихось не від ніндзя невідомі повискакують, корейські найманці, афганські, так спецназ.
Ну, як би там не було, але насправді в них на сьогодні там ситуація не найкраща.
Угу.
Так, вони там просуваються, вони зайшли зараз в приватний сектор на сході Бахмуту, але вони вперлись в Бахмутівку, до того ж наші ССО там відпрацьовують, вони не можуть повноцінно навіть узбережжя, лівобережжя Бахмутівки якось його контролювати та використовувати. А з іншого боку, це природна перешкода. Тобто, ну, зараз там ситуація дуже така цікава. З одного боку, вона дійсно дуже загрозлива для Збройних сил України, хоча там ніколи не було легко.
Угу. Угу.
Але росіяни цим своїм затягуванням в саме місто, вони, ну, скажімо так, себе поставили в не найкраще положення, м'яко кажучи.
Ну так, дійсно, одна справа артилерію крити на площу, а інша справа міські бої вести. Це вже друга історія. Слухайте, на тлі цього новини про те, що Маріуполь може повернути у 23-му році, як оцінюють?
Все залежить від того, наскільки потужний та ефективний буде контрнаступ, то дивлячись на те, по якому напрямку. Я не виключаю навіть такого сценарію. Це цілком можливо.
Угу.
А це цілком можливо, і більш того, я навіть не виключаю того, що в 2023 році ми зможемо вийти не тільки на кордони, які були станом на 23 лютого 2022 року, а навіть просунутись вглиб деяких територій, які були окуповані ще з 2014-го.
Угу. Угу.
Тобто звільнити вже частину тих територій.
Угу. Цікаво. Слухай, а там от останній раз, я пам'ятаю, ну, коли Маріуполь вони захопили, кадирівці, там було багато, вони от у тіктоки танцювали, шаблі, шмаблі і таке інше. А вони ще там, де вони, от, де зараз весь цей чайний батальйон? Де це, от вони поділися?
Вони є в зоні бойових дій, вони знаходяться також на Бахмутському плацдармі. Це в них зводні тактичні підрозділи «Ахмат». Вони знаходяться на Бахмутському плацдармі, вони є в районі Кремінної, вони там виконують також функції в саме ось таких формаціях зводного тактичного підрозділу, і вони є ще й в Запорізькій області.
Угу.
Це на сьогодні батальйони оперативного призначення «Ахмат-Центр», «Ахмат-Південь» і «Ахмат-Північ», якщо я не помиляюсь в загальному.
Угу.
Вони діють як в форматі підрозділів Росгвардії, так і в форматі моторизованого оперативного полку і так далі. Скажімо так, ті,
Якось скритний режим, пане Олександре, дивіться, який, ну, раніше, пам'ятаєте, вони дійсно, ну, така піар-компанія, вони все показували, а зараз якось вони так діють, я про них не чую, не бачу. Ось нема такого, що ось там Ахмат, шмахмат, сила, пересила, де воно все? Або вони якісь функції?
ну, тому що зараз діють не тіктокери в більшості своєму, а в більшості своєму це діють не тіктокери, вони не знімають тіктоки в великій кількості. І тут є ще один важливий момент. Медійна, саме оця медійна можливість піаритись Кадирову на своїх кадирівцях, воно було вже припинено ще у минулому році навесні.
Угу.
Їх почало з'являтися все менше. Тоді почала медійна вже популярність зростати Пригожина, його ПВК «Вагнер», все таке інше.
Угу.
Але кадирівці, вони не отримали ось цього медійного подальшого карт-бланшу. Чому? Тому що вони себе тоді, той потенціал, який був їх, вони не проявили якось в зоні бойових дій. Генералітет був незадоволений. А крім цього, втрата довіри з боку, знову ж таки, Путіна, який там вірив в цих суперменів, а в наявності це були, ну, а це були, ну, насправді не ті підрозділи, як їх малювали. І зараз виконують свої функції ось ці підрозділи, які, ну, скажімо так, вони більш мають досвіду вже ведення бойових дій, вони не настільки піар придатні, називаємо це також.
Мгм.
Але, скажімо так, якогось критичного значення там вони не мають взагалі-то.
Ну, я так розумію, що повар Путіна на піхотинця Путіна не розраховує у Бахмуті.
Ну, так, він взагалі, якщо ми кажемо про Пригожина, він в Бахмуті взагалі втратив монополію по всьому, по медійності, по вербуванню зеків, по веденню бойових дій. Я ще не здивуюся, якщо він взагалі стане персоною нон-грата.
Дурдоми. Ну, дурдоми віддали. Ну, дурдоми ж віддали. Дурдоми.
Ну, то таке, дурдом, то таке. Це побачимо, чи будуть дійсно ці дурики, чи не будуть. Тому що, мені здається, це все ж таки ІПСО.
Ну, подивимось.
Ну, мені дуже важко повірити те, що вони будуть давати зброю дурікам, психічно неврівноваженим людям.
Да важко, так. Дійсно, дійсно важко, важко.
Ну, це така стадія, це навіть під час Другої світової війни такого не було, коли дійсно зеків відправляли на фронт, але ж не людей з психічними проблемами.
Дуріків, да. Ну так, бо я коли читав цю новину, там казали про те, що прибрали приписку про те, що потрібен сертифікат психологічного здоров'я і про залежності. Тобто, ну, я думаю, що через місяць, два-три ми побачимо новий контингент у Вагнера. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава, нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.